Завтра, у вівторок, 7 травня о 22:00 відбудеться перший півфінал пісенного конкурсу Євробачення. Так де ж дивитися та за який номер голосувати, якщо ви за кордоном? Представниці України вийдуть на сцену Євробачення під номером 5 з піснею «Тереза Марія» та постановкою від дворазової номінантки Гремі Таню Муїньо. Суспільне мовлення транслюватиме Євробачення наживо на телебаченні, діджиталі та радіо. Пряма трансляція першого півфіналу Євробачення розпочнеться на телеканалі «Суспільне культура» о 22:00 за Києвом. Коментуватиме шоу незмінний Тимур Мірошниченко, який уже 19 років є українським голосом Євробачення в Україні. У 68-му пісенному конкурсі Євробачення у Мальме беруть участь представники 37 країн. Швеція вже втретє приймає Євробачення, а перемагала на конкурсі 7 раз. Півфінали Євробачення пройдуть 7 та 9 травня. Фінал конкурсу відбудеться в суботу, 11 травня. Українці в Європі, будете підтримувати наших конкурсанток та голосувати за номер 5. Чекаємо.